У результаті GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti у версіях на вісім та шістнадцять гігабайт виявилися доволі близькими в багатьох випадках, особливо якщо мова йде про старіші або добре оптимізовані проєкти. Однак при детальному розгляді різниця в об'ємі відеопам'яті все ж таки дає про себе знати, і чим далі, тим більше. В іграх із сучасною графікою, покращеним трасуванням променів, деталізованими текстурами та відкритими світами, менш озброєна версія поступається не лише у загальному F P S, а й у стабільності. Маємо просідання, підфрізи та інколи навіть прямі попередження про нестачу V RAM. шістнадцятигігабайтна модель впевнено тримається в актуальному Quad H D геймінгу навіть на високих і ультраналаштуваннях із трасуванням променів. Вона буде кращим вибором для тих, хто хоче мати прискорювач з запасом та не задумуватися про апгрейд після появи нових цікавих ігор. Молодша ж версія на вісім гігабайт більше підійде тим, хто грає в кіберспортивні дисципліни, не женеться за найкращими налаштуваннями або просто має обмежений бюджет. Отже, якщо різниця в ціні не критична, краще одразу брати старшу модель, адже об'єм відеопам'яті в наш час – це вже не лише на перспективу, а й обов'язкова умова комфортного геймінгу вже сьогодні. Але GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайт також має право на існування.